В'язання – це справа, яка приносить задоволення і користь, розповідає знам'янчанка Ене Гаджахмедова. Шкарпетки бійцям передає протягом восьми років.
Носки більше, звісно, я в'яжу чоловічі, великі, тому що розчитано на те, що це будуть хлопці, чоловіки. Вони можуть бути, вони великі, можуть бути і з високою халявкою. Ну, деякі хлопці просили з коротенькою халявкою. Тоді я робила отакі з коротенькою. Це різні, виходить, носки.
Каже, в'яже увечері по три-чотири години щодня. У кожну пару шкарпеток вкладає цукерку і побажання для бійця.
Думаю, що це хтось, комусь буде тепло в ноги, комусь, може, зігріє когось. От. І, звісно, коли і молитву читаю, сидю так собі потихенечку, от. Тому що там наші хлопці, там наші захисники. От, ось теж читаю, пишу їм і ложу в носочок, коли цукерка де є. І отаку повертайся з перемогою. Така листівочка, щоб вона їх зігрівала. Ну, основне, звісно, щоб, щоб ці носки їх зігрівали.
За один вечір вив'язує одну шкарпетку. Нитки приносять місцеві жителі та родичі.
Діти мені привозять, є ось його цілі такі, що не використані, це використані вже десь є. А ось у бабіни. Це теж це сестра передала, що вона купувала, щось вона там не зв'язала, вона знає, що мені треба на носки, вона мені передала. От. І з внуків, де там який світерок, то це я ось розпускаю, змотую, і це вже буде ось клубочок, тоді ложу і там уже підбираю. В основному, допустимо, що ну, роблю разнокольорові, двох однакових нема, всі вони, всі вони різні. От, як по настрою, як дивлюся по нитках, які, щоб хватило,
Каже, допомога бійцям додає їй сили і віри в перемогу.
що хлопці наші повернуться всі живі, здорові. У мене у знайомих є сини, які і зараз служать. От, і от вони бувають вдома. Я кажу, ви герої, а у мене знайомий теж є. Він каже, ні, я не, ми не герої. Я кажу, раз ви там, значить ви вже герої. От, і я йому завжди теж даю носки.
Передасть шкарпетки учасникам громадської організації «Знам'янський майдан», які повезуть їх бійцям. Каже, допомагатиме, допоки триватимуть військові дії. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.